Вони до останнього не хотіли залишати власні домівки. Проте російські війська не шкодують ані будівель, ані людей. Під ризиком стати черговою жертвою ворожого дрона 12 жителів Донеччини вирішили перебратись у більш безпечний регіон. У Чернівці прибув евакуаційний потяг із прифронтової зони. Зустрічала прибулих на пероні і наша знімальна група.
Усі деталі життя спакували в декілька валіз. За плечима тисячі кілометрів дороги від рідного дому і все, аби втекти від російських військ. У Чернівцях зустріли черговий евакуаційний потяг із мешканцями Донеччини та Харківщини. Хтось веде на повідку собаку, комусь вже надають першу допомогу. Та основне, що важливо, тепер ці люди в куди більшій безпеці.
Я была в своем доме.
Я була у себе вдома, і я хотіла жити там. Але коли війна розпочалась, мене уже син попросив і донька. Кажуть, поїхали. Донька раніше виїхала в Дніпро, потім я, а так уже син приїхав.
Пані Тетяна приїхала у Чернівці з Покровська разом із сином. Спочатку їх евакуювали в Дніпро, а пізніше відправили на Буковину. Дому вже не існує, каже жінка.
Дома там вообще все.
Будинки там вже взагалі немає жодного будинку. Пожежі були, і це, і все згоріло. І меблі, і одним словом, все згоріло.
Під страхом загинути від рук російських військ приїхала з Краматорська і пані Ольга.
По сравнению с прошлым годом.
Порівняно з минулим роком тихіше набагато, але дуже поруч стріляють. Чекаєш завтра, післязавтра.
Двох вірних друзів із собою забрала пані Тетяна. Розповідає, попри те, що ніколи не подорожувала з собаками, ті були слухняними в потязі та гарно перенесли дорогу. А переїхати в безпечніший регіон наполегливо рекомендували українські військові.
Это 5 лет.
Цій 5 років. Як я можу її? Вона ж мене любить. Як її віддати? Це ж треба бути зрадником. Люди не хочуть їхати. Кожен нажив щось. А поїхати. Потім приїдуть, то там вже нічого не буде абсолютно.
Не покинула вдома улюбленців і восьмирічна Віка з Харківщини. Забрала двох своїх кішок та собаку Патрона.
Дивіться, мені подарили оцих безплатно собачок. У мене там ще одна друга собачка. Це кішка з мого дитинства. Я її взяла, купила на базарі, вона була таким котеночком.
Дівчинка згадує, колаборанти випитували інформацію у місцевих жителів, а після розпочались прильоти. Це підтверджує і мама Вікторії.
Спочатку ходили, шукали, провіряли місність, випитували, скільки людей живе. А потім на слідуючий день починали літати шахеди, дрони і ракети.
А потім фамілії людей. Ракет. Ракет. Я іноді бувало виключала інтернет, коли він почує або побачить нас, або щось побачить, або якийсь світ, він може туди сразу впасти.
Їй воєнні розказали, як реагує шахед, як реагує як отой, дрон.
Дрон. Ні, дрон по-другому піпікає.
Ну.
Шахед, він коли вже труситься вікна або кровать, він вже падає. І коли дрон вже на криші сидів, він просто вже хотів впасти, але ми встигли вибігти і там Поїхали на електричку і якось добралися сюди.
Та попри все, віри в перемогу дівчата не втрачають.
Я надіюся, скоро війна закінчиться, не хватить в них духу перебити всіх. Я не боюсь.
Ну, так.
Так що віримо в перемогу або віримо в здравий смисл.
Я не должна здаватися. Я ще вірю, що війна закінчиться.
Чернівецькій обласній військовій адміністрації повідомили, внутрішньо переміщених осіб розселять у територіальні громади області, де ще є місця тимчасового проживання. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.